Всім привіт! І це Дім всілякої всячини, і вже 25-та частина озвучення коміксів по трансформерах. Бажаю приємного перегляду, візьміть з собою смаколики, обіцяю щось круте. Погнали! Нарешті говорить: Soundwave краще, автоботи гірше. Не відповідає, вимикається. Кейд викуповує Оптимуса Прайма. Тим часом Оптимус: Я більше не буду з тобою грати. Ви завжди поводитесь так, наче ви краще за мене. Дитина помирає після того, як відкриває Xbox One диск, щоб перерізати йому горлянку. Це мій хлопчик. Піднімайтеся, мої десептикони. Мамо, я підкинув. У стійці. Найкраща хірургія мала успіх. Вже достатньо енергону для тебе сьогодні, Зорекриле. Ні. Припини брехати, маніпулювати кимось, просто будь хорошим. Але корпорація хоче, щоб ви знайшли відмінність між цими двома малюнками. Це одна й та сама картинка. Ну а на цьому все. Сподіваюсь, вам сподобається моє відео, бо я над ними дуже сильно стараюсь. Ну або майже стараюсь, бо, розумієте, транслейтер. Ну а що ж, сподіваюсь, вам сподобається це відео і до зустрічі!